З Богом. Прийміть Господа. Наверніться від гріха. Будьте праведні. Розуму вам і здоров'я. Тепер ви постите, постіть. Постимо в намірах стихів. Початок премудрости – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрости вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній, і знайдеш ти Богопізнання, бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. За справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися, щоб жити і заволодіти краєм, що Господь, Бог твій, дає тобі. Він чинить суд сироті та вдові, і любить приходька, щоб дати йому хліба і одежу. І люби Господа, Бога твого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її, дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її. Дороги її то дороги приємності, всі стежки її мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив. Послухайте, діти, напучення батькового, і прислухайтеся, щоб навчитися розуму, бо даю я вам добру науку, закона мого не кидайте, бо сином у батька свого я був, пещений і єдиний у неньки своєї. І навчав він мене, і мені говорив: нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді та й живи. Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь, і не цурайся слів моїх уст, не кидай її, і вона буде тебе стерегти. Кохайте її, і вона буде тебе пильнувати. Початок премудрости мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розуму. Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь, і не цурайся слів моїх уст, тримай її високо і підійме тебе, ушанує тебе, як її ти пригорнеш, вона дасть голові твоїй гарний вінок, пишну корону тобі подарує.
Послухай, мій сину, і бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя, дороги премудрости вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе, коли підеш, то крок твій не буде тісний, а коли побіжиш, не спіткнешся. Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь, і не цурайся слів моїх уст, міцно тримайся напучування, не лишай, його стережи, воно бо життя твоє. Усією тією дорогою, що наказав вам Господь, Бог ваш, будете ходити, щоб жили ви й було вам добре, і щоб довгі були ваші дні в краї, що ви оволодієте ним. Промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів, та й скажеш їм: будьте святі, бо святий я, Господь, Бог ваш. Амінь.